Троє людей поранені в Одесі через обстріл. Уночі росіяни вдарили по місту безпілотниками. Зруйновані житлові будинки, на місці влучань спалахнули пожежі. Більше про наслідки атаки розповість моя колега Аліна Оганезова. Маємо зв'язок наживо з Одеси. Аліно, що відомо про ситуацію у місті і чи можеш детальніше розповісти про стан постраждалих?
Сергію, ми знаходимося просто зараз на місці влучання. Цього разу Росія знову цілеспрямовано атакувала цивільну інфраструктуру. На жаль, поки інформації про стан постраждалих немає. Відомо тільки про те, що за попередньою інформацією дійсно троє людей отримували поранення. Якщо буде якась далі детальніша інформація, ми обов'язково про це також скажемо. Наразі тут жахлива картина. Насправді у людей вщент зруйновані оселі, нині їхнє житло непридатно до життя. Також тут потрощені подвір'я, побиті автівки. Так, другу ніч поспіль росіяни масово атакували місто та регіон. Знову гатили ударними безпілотниками, вони летіли на низьких висотах, постійно маневрували, що ускладнювало їхнє збиття. До того ж, їх було дуже і дуже багато, тож відлуння вибухів чули практично в усіх районах міста. Від обстрілу сильних пошкоджень, руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, це житлові будинки, автівки та складські приміщення. У кількох районах, як вже було зазначено, спалахнули пожежі. Наразі ж очевидці діляться своїми емоціями. Люди кажуть, що було надзвичайно страшно, було дуже гучно, і особливо, коли розпочалися пожежі та кричали люди, ставало моторошно. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Дуже гучно, страшно, і там пожежа,
Дуже гучно, страшно, пожежа почалася. Рятувальники приїхали, пожежники. І за церквою були, і туди десь летіло, і над будинком, як бджоли літали.
як бджоли літали.
Ось там вибух був. Найголовніше, що усі цілі, невістка побігла до аптеки, там жінка постраждала.
Там жінка трошки.
Пролетів, потім збивали, збивали, чую лиш. Бухнуло, все, в хаті спишка і все полетіло. Ми не встигли з кроваті збігти, як вікно вибило, і не знаєш, не бачиш, куди бігти. Двері заклинило, якось хлопці зібралися, вибили ті двері, виходимо, стоїть машина і кричить: ідіть укриття. Яке укриття? Де то укриття?
Над ліквідацією наслідків активно працюють наразі всі екстрені служби. Тут багато комунальників розбирають завали, допомагають людям заклеювати вікна. На місцях ще зночі були і рятувальники, і поліція, і медики. Також людям допомагали психологи ДСНС та поліції. До роботи ж, власне, залучили понад півсотні вогнеборців, 15 одиниць техніки, а також добровольців з Асоціації пожежників України. Також варто зазначити, що ця атака сталася в той момент, коли в місті знаходилася іноземна делегація на чолі з генеральним секретарем НАТО та президентом України. Наразі це поки вся наявна у нас інформація. Ми залишаємося тут, слідкуємо за ситуацією далі. Бережіть себе, але поки слово тобі, Сергію.
Дякую дуже. Аліна Оганезова, детальний аналіз того, що трапилося в Одесі, а сталася атака, росіяни били по місту безпілотниками. Одна людина загинула, ще 12 поранені через обстріли Херсонської області. За повідомленням місцевої влади, вранці росіяни 4 рази вдарили керованими авіабомбами по центральному районі Херсону. Зараз на місці влучань працюють спецслужби, ліквідовують наслідки ударів. Минулої доби ворог пошкодив багатоповерхівки із десяток приватних будинків. До того ж, під прицілом опинилися газопровід, цивільні автівки, гаражі. Загалом армія Росії тероризувала понад 3 десятки населених пунктів області.
Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих.
Двоє чоловіків постраждали на Дніпропетровщині. Як повідомляють рятувальники, уночі росіяни атакували безпілотниками Кам'янське. У місті вирували декілька пожеж. Є руйнування на території приватного підприємства, пошкоджені 10 машин і газогін. Росіяни обстріляли понад десяток населених пунктів Запорізької області. Як повідомляє військова адміністрація, окупанти били понад 500 разів по регіону. Понівечили близько 2 десятків осель і об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Генеральний секретар НАТО був з візитом в Одесі. Марк Рютте пообіцяв Україні непохитну підтримку з боку Альянсу. Згадав про російський удар по Сумах в неділю. Наголосив на потребі посилити українську протиповітряну оборону. Ключова мета – забезпечити справедливий мир. Лише він завадить російській агресії повторитися в майбутньому, вважає Рютте. Генсек також привітав мирні зусилля і подякував президентові США. За його словами, саме Дональд Трамп вивів ситуацію з глухого кута. Водночас президент України прокоментував ситуацію про мирний процес. Він зауважив, ніхто не має нав'язувати Україні свою волю. Київ має власні червоні лінії, а саме визнання окупованих територій російськими. Також президент заявив, що наразі є два окремих переговорних треки. Перший – це саудівський процес, інший відбувається в Туреччині на рівні військових. Там обговорюють гарантії безпеки для України у межах коаліції охочих.
Щось не вистачає. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі.
NATO is involved in a couple of these talks. We are.
НАТО залучене до деяких з цих переговорів. Відповідно до ініціативи Дональда Трампа привести Росію та Україну до припинення вогню. Ми працюємо разом з Україною. Минулого тижня британські та французькі офіцери відвідали Україну, щоб обговорити найкращий формат для українських збройних сил у майбутньому. Це стосується не лише боїв, які тривають зараз, а й далекої перспективи, оскільки саме це буде перша лінія стримування. Тільки-но буде укладено перемир'я, Збройні сили України мають стати першою лінією стримування, здатною боронити державу.
США утричі зменшили вимоги до України про повернення допомоги. Принаймні про це пише агенція Bloomberg, посилається на обізнані джерела. Тепер Штати оцінюють свою підтримку не на 300, як це заявляв Дональд Трамп, а вже на 100 мільярдів доларів. Ця сума тепер трохи ближча до української оцінки переданої зброї техніки, тобто близько 90 мільярдів. Ймовірно, нову пропозицію представили після переговорів з українською делегацією минулого тижня. Тоді в Вашингтоні посадовці обговорили деталі угоди про спільний доступ до українських корисних копалин.